Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо восьмий урок курсу географії сьомого класу, а саме водні маси, їхні властивості і закономірності переміщення. Спочатку давайте з вами розглянемо, що ж таке водні маси. На перший погляд, вода в океані скрізь однакова. Але це не так. На різних географічних широтах морська вода має свою температуру і солоність. Великі об'єми води, що відрізняються температурою і солоністю, називаються водними масами. Розрізняють екваторіальні, тропічні, помірні і полярні водні маси, які ви бачите на моніторі. Назви водних мас та їхні властивості зумовлені тим районом океану, де вони утворилися. Наприклад, екваторіальні водні маси сформувалися в екваторіальних широтах і тому дуже теплі, мають температуру плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять градусів за Цельсієм. Теплими є і тропічні водні маси, температура яких становить пересічно плюс дев'ятнадцять градусів за Цельсієм. Проте, порівняно з екваторіальними, тропічні води солоніші. Солоність води зумовлена передусім співвідношенням опадів і випаровуванням. Крім того, вона залежить від морських течій, притоку прісних річкових вод і частково від утворення і танення криги. Як відомо, солоність вимірюється у проміле, тисячних частках. Біля екватора солоність становить близько тридцяти трьох проміле, а в тропічних водах понад тридцять п'ять проміле. Пояснюється це меншою кількістю атмосферних опадів, що розбавляють солону морську воду. Температури і солоність помірних водних мас більш мінливі у просторі і часі. Так, середньорічна температура поверхневих вод помірного поясу коливається від десяти до п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. У південній півкулі вона знижується навіть до нуля градусів за Цельсієм. Солоність помірних водних мас зменшується від тридцяти чотирьох до десяти проміле. Полярні водні маси, що формуються в субполярних і полярних поясах, найхолодніші. Температура їх подекуди дорівнює мінус одна ціла вісім десятих градусів за Цельсієм. Солоність води нижча, ніж середня для Світового океану, що становить тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Тепер давайте з вами розглянемо, куди ж прямують водні маси. Причин, які змушують водні маси впродовж багатьох сотень років рухатися одними й тими самими маршрутами, багато. Проте головна з них – це вітер. Ось чому напрямок найбільших морських течій майже співпадає з головними повітряними течіями планети. Прикладом є дві паралельні течії приекваторіальних широт, що перетинають Світовий океан зі сходу на захід. Вони вказані червоними стрілками на карті. У північній півкулі це північна пасатна, а в південній – південна пасатна течії. Назви їх не випадкові. Саме пасати переважають у цих широтах і спричиняють рух водних мас зі сходу на захід.
Морські течії помірного поясу формуються завдяки західним потокам повітря. Про це нагадує назва найпотужнішої течії Світового океану. Це так звана течія західних вітрів, напрямок якої вказаний червоними стрілками. Серед морських течій розрізняють теплі і холодні. На карті теплі течії позначено червоним кольором, холодні – синім. Теплими вважаються течії, води яких тепліші від навколишніх. Холодні течії мають навпаки холодніші від навколишніх водні маси. До теплих течій зазвичай належать ті, що рухаються з екваторіального тропічного поясу до високих широт. Навпаки, течії, що прямують з високих широт у напрямку до екватора, здебільшого холодні. Свою температуру морські течії зберігають протягом певного часу, та поступово вона змінюється під впливом навколишніх вод. Тому різниця між теплими і холодними течіями іноді становить лише кілька градусів. На цьому ми з вами завершуємо розгляд восьмого уроку географії сьомого класу, а саме водні маси, їхні властивості і закономірності їхнього поширення. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!